Привіт! А в нас тут історії по хімчистці, якими хотілося б з вами поділитися. А саме про те, як можна зіпсувати настрій, займаючись своєю улюбленою справою. Коли подобається виконувати свою роботу якнайкраще, але трапляються випадки, коли не тільки самостійний замив стає на заваді до нашого бажання, але й склад. Склад наповнювача та матеріалів, з яких виготовлений даний виріб. А саме цей матрас при хімчистці виявився з наповнювачем ватином всередині. І ось чому це не є добре при хімчистці. При намоканні ватин може пофарбувати матрац, оскільки він виготовляється з волокон, які можуть втратити колір під впливом вологи, особливо якщо до його складу входить перероблена або фарбована тканина. Щоб запобігти цьому, слід уникати попадання вологи на ватний матрац і наскільки можна використовувати захисний чохол на матрацник. Чому ватин забарвлює матрац при намоканні? Він часто ватин виготовляється з переробленої і дробленої тканини, яка може виділяти барвник при намоканні. Вода може вимивати барвник з волокон, які потім вбираються в чохол та інші шари матраца, залишаючи плями. Іншими словами, матрас полиняв. Ось проявились блакитні тіні від ватину. Так, це нас засмутило. І щоб зняти стрес, відволіктися та зачекати, коли наш пристрій для сушіння матрасу закінчить роботу, ми вирішили побалувати себе солоденьким. Ну що, вже краще. Ще й дощ додавав настрою, тому бажаємо кожному з вас, нехай проблеми та негоди не роблять вам в житті погоди. Гарного вам настрою, чистоти та затишку від хімчистки м'яких меблів у Первомайську.